9 вистав театрів з Угорщини, Румунії та України протягом тижня показали в межах фестивалю, присвяченого 30-річчю Берегівського угорського драматичного театру. Як зазначила виконувачка обов'язків директора театру Едіна Шін, навіть у складний час війни у людей є потреба у мистецтві театру, як можливості арт-терапії. І тому колектив Берегівського театру зумів зорганізувати мистецьку подію для своїх відданих глядачів та гостей фестивалю.
Глядачі мали змогу побачити 9 вистав театрів з Угорщини, Румунії та України, зокрема Берегівської трупи також. Ми відкрили виставку костюмів та фотографій, вручили премію Карпатського басейну імені Шарі Федак та посадили грушу Петөфі на знак віри в майбутнє. Вдень ми виступали перед дітьми та молоддю, а вечорами перед дорослою аудиторією. Нашими програмами зацікавилися майже 2000 людей, а вечорами на виступаючих чекав аншлаг із додатковими стільцями. Усе це свідчить про те, що навіть у найтяжчі воєнні часи є потреба в мистецтві, театрі та його щирій підбадьорюючій духовній силі.
На закриття театрального фестивалю організатори запросили Маріупольський драматичний театр, який півтора року тому як відновив свою роботу в Ужгороді. Маріупольці вперше у Берегові. І знайомство з угорським театром для них – це новий досвід, який, має надію очільниця Маріупольського театру Людмила Колосович, переросте у майбутню творчу співпрацю. З нагоди 30-річчя Берегівського театру маріупольці показали комедійну виставу «Декамерон» за новелами Джованні Боккаччо.
Ну, чому саме цю виставу? Тому що час від часу ми всі впадаємо в такий страшний жах від подій, які відбуваються навколо нас. І в нас в нашому репертуарі театру є вистава комедія, еротична комедія, яка хоч на 2 годинки втягує глядачів в інші зовсім ситуації, розслабляє, примушує сміятися. І ми вирішили, що на день народження треба вести саме комедію. Ми зараз вже маємо спільні проекти у Франції. У листопаді ми починаємо працювати з румунським театром над Ромео і Джульєтою, спільний проект. Там частина наших акторів буде. І ми би дуже хотіли попрацювати з угорськими акторами, щоб ну, зрозуміти більше угорський театр, взагалі його відкрити для себе. Це дуже цікаво.
До речі, поставив виставу «Декамерон» режисер Берегівського угорського театру Олег Мельничук, який майже рік співпрацює із акторами Маріупольського театру і у планах із 2024 року поставити уже третю виставу. Олег Мельничук працює у Берегівському театрі 23 роки, і для нього цей колектив як справжня сім'я, яку наповнюють талановиті люди, що прагнуть розвитку, ставлять прем'єри, здобувають заслужені перемоги.
Дружина актриса цього театру угорка, діти двомовні, і угорською, і українською. Так що це за 23 роки, це вже майже чверть століття, вже частина мене. Наразі в репертуарі театру от зараз, на цей момент, 16 вистав. Десь 4, напевно, може 5, не знаю точно, з них мої вистави, а також тут багато запрошених режисерів. В нас є зміна поколінь, до нас прийшли молоді актори, які вірять в майбутнє театру. Вони підсилюють, підживлюють нас. Так що і далі новий репертуар, який з'являється, з'являються якісь пошуки театральні. Вдалі, невдалі, це вже справа така, справа критиків оцінювати, чи вдалі ці спроби експериментів, але не стоїмо на місці. Намагаємось розвиватися.
Серед відвідувачів фестивалю і колеги-театрали.
Саме через засіб театрального мистецтва ми можемо показати ті чи інші проблеми сьогодення або взагалі глядача посвятити в історичні якісь моменти. Тобто, як засіб театральне мистецтво дуже сприяє сьогоденню. Дуже рада, що вже другий фестиваль у них відбувається. І рада, що саме в нашому багатонаціональному місті Берегові. Бажаємо більших творчих успіхів надалі так тримати.
В межах фестивалю організовано виставку декорацій та світлин з історії угорського драматичного театру в Берегові, початок творчої діяльності на чолі з режисером Атілою Віднянським, заснування традицій, а також сьогодення, миті прожиті під час війни.